Країна підходить до такого моменту, за якого вже, ну, ресурс взагалі не те, що розвитку, а ресурс існування вичерпаний. Тобто, ну, скажімо, украдено все практично, і відбувається така ситуація, за якої далі рух просто неможливий. Нас обходять ті країни, які, здавалося б, були безнадійно відсталими, які були в третьому, п'ятому світі. Зараз вони нас обходять на повороті, і коли сьогодні говорить прем'єр-міністр, що чи президент в своєму посланні, що в Європі страшна катастрофа, а у нас все добре, то я просто нагадаю цифри. Минулого року у нас падіння ВВП останній квартал мінус 2,3, цього року мінус 1,3, а потім сказав Держстат, що ні, все виправив, покращення зробив Держстат, і що мінус 1,1. Тобто фактично країна четвертий місяць, четвертий квартал на сьогоднішній день в рецесії. Це результат правління, але правління, треба бути справедливим, не лише цієї влади, а й всіх попередніх, які накопичували цей вал проблем, не розв'язували їх, їх заганяли в такі, <clears throat> так би мовити, під ковдру намагалися сховати, а воно зараз все вилазить і все одночасно. І це дуже така загрозлива і нехороша тенденція.